Покровському напрямку сили оборони знищили комплекс вартістю двісті мільйонів доларів. Мова про російський автоматизований комплекс радіоелектронного придушення «Борисоглєбськ-два». Працювали бійці окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України у співпраці з чотирнадцятою штурмовою бригадою «Червона калина». Головне завдання комплексу було виявлення та придушення різних каналів зв'язку та інших систем, що використовують радіосигнали. Крім того, цей комплекс використовується росіянами для придушення радіонавігаційних систем, тобто це дещо покращило роботу наших безпілотників. І далі більш детально про ситуацію на передовій і, власне, про ось цю роботу по ударах по Борисоглєбську будемо говорити з військовим. Наразі з нами наживо Михайло Кмитюк, це командир окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Пане Михайло, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Я так розумію, новостворений «Тайфун» вривається так дуже, знаєте, гаряче і дуже красиво. Я щодо знищення Борисоглєбська, можете розказати про деталі цієї операції і чому росіяни підтягують таку техніку близько до лінії бойового зіткнення, оскільки, ну, ризики ураження великі?
Ну, там насправді також на сьогоднішній день це один з самих складних, складних напрямків. Е, тому, в принципі, очікувано, що росіяни будуть підтягувати туди таку техніку. І бійцям, в принципі, «Тайфун» вдалося її знищити. Ми разом з Червоною калиною відпрацювали і відпрацювали досить успішно.
Зараз ви бачите подібні установки системи ворога ближче до передової? І на якій відстані, до речі, це знищення відбулося від лінії бойового зіткнення?
Відстань там близько семи кілометрів. Такого, в принципі, не зустрічав. Це фактично навіть з попередніх місць служби це такий у нас перший досвід, який трапився. Ворог активно просувається в цьому напрямку і, в принципі, це, ну, перше те, що я побачив.
Ми зараз говоримо про те, що ворог на Донеччині просувається. Говорять вороги про те, що на зиму вони будуть планувати наступи безпосередньо на міста та селища. Що ви можете сказати про Покровський напрямок? Чи лише у ворога там є територіальні успіхи, чи, можливо, все ж таки можете чимось порадувати із нашого боку?
Ну, одразу ж після Борисоглібська ми знищили два танки, знищуємо велику кількість піхоти. Сказати, ворог, звичайно, намагається просуватися, але ми досить, досить успішно вражаємо та, та, його, та, ну, та знищуємо його.
Щодо безпосередньо вашого загону, наскільки я подивилася в мережі, то ви новостворений загон, вірно?
Так, так, все вірно.
Розкажіть про специфіку вашої роботи. Можливо, вам трішки ставлять дещо інші завдання, ніж іншим ем, там, ротам чи батальйонам. Можливо, у вас дещо інша техніка, з якою ви працюєте. Про специфіку безпосередньо вашої роботи.
Е, Так, ми новостворений загін, і сьогодні ми працюємо спільно з бригадами, які тримають свої смуги відповідальності. У нас маневрені групи, які працюють там, де, ну, там, де досить складно, де ворог намагається наступати. Один з таких прикладів ми побачили, да, знищення Борисоглібська другого. І, в принципі, ми намагаємося, ну, там, де складно, давати туди наші маневрені групи, придавати бригадам для того, щоб їм допомогти.
Які типи безпілотників ви використовуєте? Зрозуміло, що це F P V, що це, можливо, розвідувальні Б П Л А. Якщо говорити про Б П Л А зі штучним інтелектом або про Дракаріс, наприклад, або про, можливо, якусь роботизовану техніку.
Ми використовуємо також наземні роботизовані системи, використовуємо е, ударні літаки і, звичайно, Б П Л А мультироторного типу, в народі так називаємо бомбер.
Наскільки далеко вдається вам залітати? Максимальна глибина?
Максимальна глибина ударних літаків на сьогоднішній день є до п'ятдесяти кілометрів від лінії розмежування.
І якщо ви пролітаєте цю зону, то все ж таки концентрація ворога найбільше де вона саме на вашому напрямку? Ближче до лінії фронту, чи вони все ж таки скупчуються десь в своєму тилу, от за межами п'ятдесяти кілометрів?
Ну, вони скупчуються за межами двадцяти-тридцяти кілометрів, там можна активно працювати, там просто дуже великий об'єм, об'єм роботи для, ну, для ліквідації ворога.
Ще хочу запитати щодо вашого загону в контексті того, що він новостворений. Відповідно, ми розуміємо, що, імовірно, ви набираєте до себе людей, долучаєте нових спеціалістів. Як можна до вас долучитися? Чи є багато зараз охочих? Оскільки ми розуміємо, що звертатися безпосередньо до загону, до підрозділу дещо безпечніше, напевно, людям, оскільки вони конкретно можуть розуміти, на яку посаду вони претендують.
Все досить просто, ви заповнюєте анкету на сайті Typhoon крапка ін крапка ю а, ми її опрацьовуємо. Кандидат проходить безпосередньо співбесіду. По результатам співбесіди ми оцінюємо цього кандидата, чи він підходить нам у загін, чи не підходить. І, і вже в подальшому ми його супроводжуємо від від початку і до кінця, щоб він потрапив саме у наш загін і саме на ту посаду, на яку він йшов.
І чи є вже люди, які пройшли ось цей шлях, про який ви сказали?
Звичайно, вже ці люди безпосередньо працюють зараз і успішно досить вражають ворога.
Сподіваємося, що ваші лави будуть поповнюватися. Я вам дуже дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Михайло Кмитюк, це командир окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Ми поговорили про їхню роботу, зокрема на Покровському напрямку. Зазначається, що вражати з ресурсів ворога є що, і над цим активно працюють. Я ж з вами буду прощатися до завтра, до сьомої години ранку. Протягом дня на воєнну тематику вас будуть інформувати мої колеги. А поки що я буду передавати слово моїм колегам Славі та Олесі, які так само вже нашукали для вас багато цікавої інформації.
Сонечко, ти так швидко. Я хотів довше тобою милуватися. У тебе сьогодні...
Відпочити довше ти хотів, так і скажи.
Ти мені скажи, будь ласка, у тебе сьогодні зранку вимикали світло? І що зараз пише там чоловік, може, вдома
Віка
О, зараз вимкнули.
батьки?
так рано прокидається.
Вимкнули?
Так, вимкнули світло.
Вимкнули. Я тебе вітаю.
Так. Дякую.
Дякую. А мене можете, знаєте, з чим привітати? Люди вже вітають мене.
Люди вітають, що нарешті ти використаєш свою цю бандуру.
Пишуть люди, Боже, Слава нарешті використає свою зарядну станцію, яку він купив за вісімнадцять тисяч. А ще пишуть, вітаємо Соломку з Днем сержанта. Саме такі веселі сержанти потрібні нашим Зе Се У.